Доброго дня, діти! А чи пам'ятаєте, яка зараз пора року? Так, зима. Тож сьогодні будемо говорити про неї. Подивіться, будь ласка, у вікно. Що ви там бачите? Так, лежить білий сніг, дерева без листиків. Правильно, на вулиці зима, а взимку холодно, падає білий сніг, замерзають водойми. А як ви думаєте, чому взимку так холодно? Бо взимку сонечко ховається за хмарами, дні стали коротшими і на вулиці стає дуже холодно. Як ви думаєте, що потрібно робити, щоб не замерзнути взимку? Правильно, малята, нам потрібен теплий одяг. Це шапка, рукавички, курточка, штанці, чобітки, шарф. Без теплого одягу мороз може щипати нас за носик та щічки. Тож зараз я вам розповім дуже цікавий віршик. Він називається «Морозець». В ньому розповідається, як мороз щипає за щічки та носик, але ми не боїмося морозу, бо в нас є теплий одяг. Тож давайте послухаємо. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Чи сподобався вам віршик? Як ви думаєте, про що він? Так, він про мороз, про зиму та про те, як потрібно тепло одягатися. А як ви думаєте, чому у вірші сказано, що морозець щипає за носик та щічки? Так, тому що дуже холодно. Морозець ніби кусає нас за щічки та носик. А що людина відчуває, коли виходить на мороз?
Так, щічки стають червоними, носик замерзає, мороз колиться. Правильно, на вулиці мороз, наша шкіра червоніє, щічки та носик стають холодними. Але якщо ми вдягнемо теплий одяг, то мороз нам вже не такий страшний. А зараз давайте уявимо, що ми збираємось на прогулянку. Що ж нам потрібно вдягнути? Так, шапку, рукавички, шарф, чобітки, штанці та курточка. А зараз давайте ми покажемо, як ми можемо вдягнути ці речі. Наприклад, шапку ось так вдягнемо, рукавички ось так, ось так обмотаємося шарфом, ось так одягнемо курточку. Так, тепер наше тіло в теплі. Тож взимку обов'язково треба вдягати теплий одяг. А зараз давайте пограємо у веселу гру. Уявіть, що ми знову на прогулянці, а мороз почав нас щипати за щічки. Я буду казати, що мороз буде щипати, а ви будете торкатися до цього місця. Готові? Мороз щипає за носик. Мороз щипає за щічки. Щоб зігріти ручки, давайте плеснемо в долоні. Раз, два, раз, два. А щоб зігріти ніжки, трішки потупаємо. Так, молодці! Тепер стало тепло і мороз нас більше не щипає. Сьогодні ви були дуже уважними. Давайте пригадаємо, про що ми говорили на занятті. Так, про зиму, про теплий одяг, про мороз. То що ж потрібно вдягати взимку? Так, теплий одяг, а саме шапка, рукавички, шарф, чобітки, курточка, штанці. Чудово! А що робить мороз, коли ми не вдягнемось тепло? Щипає за щічки, носику холодно. Правильно, малята! Тепер ви знаєте, що взимку обов'язково потрібно тепло вдягатися, щоб морозець нас не кусав. Ви сьогодні добре попрацювали, і я вами дуже пишаюся. До нових зустрічей, малята!